Сусід дозволив взяти мені цеглину свого подвір'я. Цеглину ZUPAN. Колись його дідусь працював на тій цегельні і розповідав йому, що цеглину випікали на вугіллі. Цеглину ZUPAN, з цегельні ZUPAN. Ось тут під горою ZUPAN, в Винниках. Глину брали ось там, під горою Лисівка. Потім брали в селі Підберізці. І ось з цієї цегли, з цієї глини дуже багато будиночків у Винниках. Позаглядайте ну під свою штукатурку. Тож цікаво. Під горою Жупану з цією іще були трипільці. 3500 років до нашої ери. І під Лисівкою були трипільці. І в моєму селі Підберізці там видніється трохи далеко-далеко. Були трипільці. Вони там мешкали на березі річки Марунька. Вона тоді така смердюча не була. Туди впадали такі потічки чисті, з джерельної водички, потічок кривий, з Майорівки. Річка Марунька бере свій початок з Майорівки. Трипільці вже будували свої хатинки з цегли 5000 років тому. Не випікали цегли мало коли, тому що дуже дров треба було на це багато. Але вже тоді, 5000 років тому, трипільці будували будиночки двохповерхові, трьохповерхові. Трьохповерхові називалися гуртожитки. Фото виставлю в коментарях. Багато посуду знайшли. Під горою Лисівка, ось тут, під горою ZUPAN, ось там. Цікаво, 5000 років, а цегла вже була. Цегла ZUPAN.